І приліт саме відбувся оце саме вікно в лаборантську кімнату.
Директорка Дорогинського ліцею Раїса Дегтяренко показує один з трьох навчальних кабінетів, які згоріли дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час окупації.
Тому сюди був приліт. Ну і, звичайно, що пішло загоряння горіли вчителі, по крупиці відновлюють, що, що да, трошки
Такий вигляд він тоді мав.
пішло загоряння на одну, на іншу сторону. Кабінет англійської мови вигорів більше, української мови трішки менше, але все одно непридатні були ні в якому разі для використання.
Крім згорілих класів, у закладі були прострелені або пошкоджені тридцять сім вікон та частина даху.
Казала, що знаходили гільзи в класах, були пошкоджені стіни, навіть повністю прошиті стіни були в деяких кабінетах. Була підготовлена до того, що тут взагалі все зруйноване. Ну, звичайно, були враження, емоції дуже болісні, ну, але ми пережили це. В квітні ми просто самі, своїми силами, працівники, ми просто прибрали, наскільки це було можливо, вивез-, вивезли все згоріле. А в травні вже завітали до нас представники е, Сейвду і поча-, почали ми налагоджувати е, зв'язки.
Для відновлення закладу в Ічнянській міській раді за дев'яносто тисяч гривень розробили кошторисну документацію. У лютому-березні дві тисячі двадцять третього року коштом «Ротарі Клуб Київ-столиця» в закладі замінили тринадцять вікон та двадцять чотири склопакети.
Влітку двадцять другого року засновника
Від серпня до грудня тривала активна фаза ремонтів трьох згорілих класів.
це рішення, але фінансування двадцять сім мільйонів, я так розумію, з Міжнародного валютного фонду, так?
Це профінансували у фонді «Сміливі». Вони ж замінили п'ятдесят дев'ять внутрішніх дверей.
Піскоструєм обчищали з нагару це все, прибирали, накладали штукатурку. Бригад дуже багато було. Потім, значить, вирівнювали підлогу. На сьогоднішній день у кабінеті англійської мови, у кабінеті української мови, наступний, в який ми підемо, облаштовані робочі місця для вісімнадцяти учнів.
Меблями та комп'ютерною технікою відремонтовані класи забезпечили у благодійному фонді «Сейвд».
Ні, вона вже, вже доволі
На це пішло два з половиною мільйони гривень. Нині директорка констатує, що заклад відновили на дев'яносто п'ять відсотків.
ще є над чим працювати.
Під час ремонтів навчання тут не припинялося.
Закінчили двадцять перший двадцять другий навчальний рік ми в онлайн режимі. І з першого вересня вже наступного року навчального ми пішли на е, змішаний формат навчання. Тобто до дев'ятнадцятого ми навчалися на е, онлайн, а з дев'ятнадцятого вересня ми вийшли на очне навчання. І цей навчальний рік ми повністю навчаємося в очному режимі.
Для відновлення школи Ічнянська громада підписала угоду з Європейським інвестиційним банком на понад двадцять п'ять мільйонів гривень.
Влаштовує все. Звичайно, все дидактично.
Ще майже шість мільйонів за умовами проєкту як співфінансування мають додати з місцевого бюджету. За ці гроші в Дорогинському ліцеї передбачений капітальний ремонт даху, утеплення фасаду, облаштування відмостки. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.